Потребу на здійснення поточного фінансування це витрати та цієї суми і залишається, скажімо, не розподіл.
Фінансові обрії міста в наступному році обіцяють бути світлими, адже бюджет міста матиме ліпше наповнення, ніж цьогоріч, будуть меншими показники деяких дефіцитів.
Розмір недостатності значно менший і, в принципі, ті позитивні моменти, які ми спостерігаємо наразі, тобто держава додає фінансовий ресурс додатковий для забезпечення виплати заробітної плати педагогічним працівникам і медичним працівникам в повному обсязі. Наразі вирішується питання, жодного місяця просроченої заборгованості ми не маємо.
Сергій Гаращук запевняє, якщо з'являться певні недостачі у бюджеті наступного року, то вже тепер фінансисти знають механізми подолання таких тенденцій.
В порівняльних умовах за рахунок доходів бюджету розвитку на можливий зовсім відсотки.
В цілому ж бюджет Житомира наступного року сягне дев'ятсот чотирнадцяти мільйонів гривень.
Що стосується в середньому по року на сім враховано при рахунку шість відсотків зростання на енергоносія на рівні дві тисячі дванадцятого року і два десятих відсотка.
Головним наповнювачем лишається податок з доходу фізичних осіб – майже чотириста мільйонів гривень. У новому проєкті бюджету є зміни. Приміром, станцію швидкої допомоги фінансуватимуть з обласного бюджету.
Тобто решта і виплату соціальних допомог населенню.
Відтак це збережені кошти в міській казні.
Наскільки це буде краще і наскільки місто Житомир буде в цьому випадку вигравати, покаже життя. Єдине, я розумію, що за рахунок облас... місцевих ресурсів, ресурсів міста Житомира, зможуть краще обслуговуватись райони. Таким чином, наші машини будуть працювати в складі вже обласної служби і обслуговувати Житомирський район, ну і область в цілому.
Міністерства фінансів і збільшуємо на ну, все це залежить і від умов, в тому числі ми зараз є посадового окладу, це
Бюджет міста в наступному році збільшиться на сімдесят вісім мільйонів гривень. З-поміж новацій у фінансовий документ закладено кошти для організації та функціонування соціального таксі.